Привіт! Я запрошую тебе на медитацію. Цю медитацію найкраще проводити на природі, в парку, в лісі, біля річки. Можна сидіти, можна лежати, можна навіть прогулюватися. Головне, щоб тебе ніхто не турбував. Якщо немає можливості опинитися в природному місці, ти можеш зануритися в одне з цих просторів подумки. Але спочатку розслаб своє тіло, розслаб свої кінцівки, розслаб живіт, розслаб м'язи обличчя, розслаб щелепу. Якщо ти робиш медитацію сидячи чи лежачи, закрий свої очі і приділи процесу розслаблення ще деякий час, спостерігаючи за тим, як тіло стає піддатливим, легким, вільним, природним. Якщо ж ти знаходишся не в природному місці, а, наприклад, вдома, то занурь себе у природне місце подумки, просто уявивши його, уявивши те місце, яке дає тобі спокій, тишу. Ти можеш дістати його з пам'яті або придумати. І внутрішнім зором ти можеш побачити гру світла і тіні, а може сонячні промені, чи навіть сяйво місяця. Ти навіть можеш почути звуки природи, які пов'язані з цим місцем, або навіть відчути запах.
Ти можеш відчути температуру чи вітер. Занурь себе повністю в цей простір і просто побудь у ньому деякий час. Відчуй землю під ногами, відчуй поверхню, на якій ти сидиш або лежиш, чи по якій ти йдеш. Доторкнися рукою до землі, до дерева, до трави, до листя, а може до води чи до піску або снігу, навіть якщо це лише подумки. Адже немає різниці. Просто відчуй цей контакт. Ти знаєш, як це, ти це робив так багато разів. Відчуй поверхню, відчуй контакт з цією поверхнею. Відчуй контакт із планетою. І просто знай, що де б ти не був, це завжди був і буде твій дім. Це твоя планета, з органічного тіла якої народжене твоє тіло. Це твоя велика мати. Мати, яка любить тебе, незважаючи ні на що і всупереч усьому. Яка знає про тебе більше, ніж ти сам. Яка знає про тебе все. А тепер направ свою увагу у нижні енергетичні центри свого тіла. Переконайся, що живіт і всі м'язи таза розслаблені. Просто приділи цій області свого тіла деякий час, розслабляючи, розслабляючи, розслабляючи.
А тепер подумки збери зі свого тіла інформацію, всю його історію, все, що з ним коли-небудь відбувалося, всі його недуги, травми, всі дані. Все це записане і збережено. І ти можеш уявити крихітні цяточки світла або промінчики, або скупчення енергії, які поступово збираються з усіх твоїх органів, з усіх кінцівок, частин твого тіла, з кожного його куточка. Уяви, як вони стікаються краплями і збираються в нижній центр, формуючи все більше і більше скупчення енергії, формуючи світловий шар всієї інформації про твоє тіло. А тепер відпусти і відправ цю інформацію, цей шар вниз, у внутрішнє поле планети, у самий її центр, направ її в землю і попроси Велику Матір прийняти це в дар. Попроси її зцілити тебе, зцілити твоє фізичне тіло, твої енергетичні тіла, твою електромагнітну оболонку. Матінко земле, зціли мене. Земля – це наша велика мати, яка любить усіх своїх дітей, яка безперервно народжує, живить і підтримує всі живі форми. Вона не ділить на погані й хороші, на правильні й неправильні, не порівнює, не вимагає. Вона не карає, вона просто любить.
І що би ти не робив зі своїм тілом, як би до нього не ставився, що би ти не робив з іншими дітьми матері землі, як би до них не ставився, і як би ти не ставився до самої землі, велика мати тебе все одно любить і піклується про тебе. Відчуй її любов, її нескінчений обсяг в кожному вдиху, в кожному ковтку води, що насичує і втамовує спрагу, в покрові атмосфери, яким вона захищає тебе від палючих променів сонця, в кожному яблуку, в кожному зернятку. Відчуй і прийми її нескінченну любов і турботу в кожному вдиху, в кожному ковтку, в кожному ударі серця. Дякуй матері землі і проси її зцілити тебе. Вона мудра і некваплива. Вона не робить помилок. У ній усе росте та відбувається вчасно та в обсязі, який відповідає запиту. У неї нічого не відбувається безглуздо та даремно. У неї всі процеси мають глибокий сенс і взаємопов'язані між собою. Земля сама по собі велике творіння, і вона теж отримує досвід, у тому числі й через досвід людства, і через досвід попередніх йому цивілізацій, і через досвід цивілізацій наступних. Вона отримує досвід у нашому часовому зрізі через досвід кожної свідомості, що пробуджується.
Проси велику, мудру матір землю зцілити тебе та будь вдячний. Але нічого не очікуй, бо матір ніколи не поспішає. У неї для всього є свій час. Ти просто будь готовий відчути, коли прийдуть зміни, і будь відкритий для них, і будь сміливий увійти в цей потік, коли старі звички перестануть живити, коли тіло почне очищуватися і позбавлятися спотворень. Коли твоє тіло потягнеться до нового, будь чистий і відкритий до цього нового, до інакшого, на рівні почуттів, на рівні думок, на рівні тіла. Будь відкритий до очищення та змін у своєму тілі, які часто залишаються нерозпізнаними, але які приходять і вбудовуються під виглядом застуди чи інших тимчасових хвороб. Так твоє тіло адаптується до нового. Твоє тіло адаптується до електромагнітного поля планети, яка теж безперервно змінюється і трансформується, яка теж зцілюється і виводить старі коди та вбудовує нові. Будь у довірі, будь у прийнятті, будь у любові. Все подібне до всього. Дозволяючи планеті піклуватися про тебе, ти синхронізуєш себе з її змінами. Ми всі діти Великої Матері, заплідненої Божественним променем. І вона завжди буде піклуватися про нас.
Лише зцілившись і пробудившись від довгого сну, затемнення, ми можемо допомогти собі, ми можемо зцілити себе, а значить, можемо допомогти іншим. Матінко земле, зціли мене, пробач мене за моє невігластво. Матінко земле, зціли мене. Я так люблю тебе, мій рідний турботливий дім. Матінко земле, зціли мене. Я вдячний тобі від усього серця. Матінко земле, зціли мене. І ти можеш залишитись ще на який час у цьому стані, відчуваючи земну материнську любов, тепло, турботу. І пам'ятай, що навіть коли ти відкриєш очі, де б ти не був і що б з тобою не відбувалося, просто пам'ятай, що в тебе завжди є любляча мати і в тебе завжди є рідний дім. Просто пам'ятай, що у всіх нас є одна мати і один дім.
Я дякую тобі і міцно обіймаю.